Усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо таро-розклад для овнів, тельців, близнюків та раків у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Що вас буде чекати? Хочу вам обов'язково сказати, що абсолютно усіх знаків зодіаків у дві тисячі двадцять четвертого року ждуть приємні зміни, які вас точно-точно шокують і приємно здивують. Тому, будь ласка, заварюйте собі чайок, і ми з вами будемо починати. Буду вас радувати та розказувати, що нас все ж таки буде чекати. Сьогодні ми подивимося відповіді на такі питання, як буде розвиватися наша любовна сфера, так, стосунки, чи буде там гармонія, чи буде там любов, щоб знати, ну, що очікувати, так? А, та, звичайно, ми з вами подивимося наше здоров'я, як ми взагалі себе будемо почувати, як ми взагалі будемо переживати і які ми взагалі будемо переживати наші емоції. Тому, будь ласка, заварюйте чайочок, а я дістаю свою прекрасну колоду, яку я просто обожнюю, і буду давати вам відповіді на ваші запитання. І перший знак, з якого ми з вами почнемо, це, звичайно же, овни. Сьогодні колода карт максимально готова вам давати відповіді на ваші запитання. Головне, представте листопад, яким ви його хотіли бачити, приємним, дощовим, сонячним, яким взагалі. А ви взагалі напишіть мені, ви любите осінь у коментарі та чи ні? Мені буде дуже приємно прочитати. І перше питаннячко, з якого ми почнемо, овни. Овни, загадуйте, будь ласка, зараз себе. Як буде розвиватися любовна сфера у овнів у дві тисячі двадцять четвертому році? Давайте будемо дивитися, овни наші любимі. Як буде розвиватися любовна сфера у овні у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Ну що ж, я вам можу сказати, тут приємно. Тут приємно, тому що тут чоловік, який готовий до вас проявлятися. А взагалі може бути різна ситуація, а зараз буду говорити чому. Тому що, дивіться, скоріше за все, ви хочете сім'ю. Ви хочете сім'ю, ви хочете стосунки, ви хочете розвивати ці стосунки. І я вам хочу сказати, що якщо у вас зараз є партнер овни, то цей партнер максимально благоприємний для стосунків подальших, розумієте, щоб вони вас призвели до сім'ї, до гармонійних, класних, щасливих стосунків, де ви будете довіряти одне одному, любити одне одному, насолоджуватися одне одного. Да? Він у нас тут імператор, він готовий до вас проявлятися, готовий йти до вас, готовий з вами бути. Взагалі максимально приємна ситуація. Ви у нас тут, звичайно, королева Пентаклі, це та дівчина, яка хоче і яка знає, до чого вона, в принципі, рухається.
А, ви знаєте, от вам в листопаді, овни, в любовній сфері, от не буде цікаві оці от гулянки різні, там дискотеки, паті і тому подібне. Тут більше така мова йде про сім'ю, тут більше така мова йде про щось душевне, буденне. От хочу вдома побути з коханою людиною, наприклад, своєю. І ці ось думки, овни, будуть викликатися е, і бути двадцять чотири на сім. От повірте мені, це звичайно. Скоріше за все, от можете чомусь, звичайно же, хвилюватися, можливо, у когось тут, ну, якісь, звичайно, неприємні події, наприклад, у кого зараз немає стосунків, або хто недавно вийшов зі складних стосунків, то насправді для вас ситуація може бути тільки-тільки починаючою. Ви будете розуміти себе, розуміти свої емоції, так? І тут буде переход, скоріше за все, до всього нового. Ви вийшли з цих стосунків, наприклад, якщо, ну, немає зараз стосунків, ви шукаєте себе, ви познаєте. І не спішіть у листопаді, якщо у вас немає стосунків, будувати їх з кимось. Ви будете тут дізнаватися більше себе, дізнаватися, чого ви хочете. І не просто так, що, ну, я хочу того, і все, і собі придумали, і там літаємо в цій думці. Ні, тут буде більше про те, що, ну, а що мені робити далі? І я розумію, що да, зараз таке складне положення, але я буду, в принципі, зосереджуватися на позитиві, і цей позитив, і ця позитивна енергія далі на мене буде вести до чогось більш серйозного. Овни, овни, прекрасна ситуація, любовна сфера. І давайте подивимося, звичайно же, емоційний стан. Як буде розвиватися емоційний стан у овнів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Тут варто вам загадати зараз себе, знову ж таки, загадуйте листопад. Дивимося, овни, що вас там буде чекати? Ой, приємно, кохання, любов, двійка кубків. Кохання, любов, насолоджуєтеся, кайфуєте. Скоріше за все, якщо у вас є кохання, то саме кохання у дві тисячі двадцять четвертому році листопаді буде вас возвишати. Це те, чим ви будете наповнюватися, наповнюватися і ще раз наповнюватися. І ваша чаша – це кохання ваше, так? Воно буде переповнене. От просто любов, прокидаюся, любов засипа, засипаю, любов встаю, любов. Все любов. І робимо все, звичайно же, з любові до себе. Тому що ми знаємо, що любов до себе – це найкраще, що може бути. Але тут ще любов партнера нашого, у кого є стосунки. Ось так от у нас, овни, максимально благоприємна ситуація. Ви бачите, можливо, ви переживали, хвилювалися, а що вас нам буде чекати, так? Все буде добре. Дякую, що ви привітали сюди. Буду рада вас бачити на своєму каналі. І нагадую, за індивідуальним розкладом ви можете звернутися до мене в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео.
Усім вам гарного дня, гарної ночі, коли ви дивитеся це відео. А ми переходимо до нашого наступного знаку зодіака – Тельці. Тельці, що ж вас там буде чекати у стосунках, у здоров'ї? Прошу вас зараз загадувати себе, тельці. Давайте будемо дивитися стосунки, що буде чекати у стосунках тельців у дві тисячі двадцять четвертому році листопаді. А ну-ка, давайте будемо дивитися. Приємно. Приємно і, скоріше за все, тут у стосунках, можливо, буде два партнера, між якими ви будете вибирати. Хочу вам сказати, що, скоріше, ви та особа, яка максимально така чутлива, раніма. Ви знаєте, чого ви хочете, і у вас у листопаді буде дуже сильно багато емоцій, як і приємних, ну, сподіваюсь, негативних не буде, але це ж все ж таки життя, так, розумієте? Тому дивіться, ви максимально любима, ви максимально раніма, ви максимально емоційна, і ці емоції, вони просто овладівають вами, ви ними управляєтесь, як начебто це ваша стихія окремо, розумієте? Ви будете розуміти свої бажання у стосунках, чого ви хочете, як ви хочете. І перед вашим життям буде стояти вибір. Скоріше за все може бути, наприклад, спілкування з якимось чоловіком. Хочу я з ним спілкуватися чи не хочу. Можливо, ще якийсь, наприклад, партнер з'явиться у вас, і ви будете думати, що воно, як воно. Можливо, ще з кимось попробувати спілкуватися, так? Будуть з'являтися різні альтернативи вашого спілкування. І в кінцевому випадку ви будете щасливі, тому що ви знаєте, до чого ви будете йти. Ви максимально така особистість, ну, яка любить, яка любить почуття, якої подобаються гормони, і вона від цього кайфує. І тут нічого поганого немає. Ви кайфуєте, ви насолоджуєтеся, чоловік буде до вас проявлятися, любовна сфера, а ви будете максимально такі вогняні, максимально позитивні, з такою іскрою, яка ізлучає позитивну енергію. Тельці, ваша особиста сфера, любовна сфера. Ну що ж, сподіваюся, я вас порадувала. Давайте ще подивимося ваш стан здоров'я. Тельці, дві тисячі двадцять четвертий рік, листопад. Що вас буде там чекати у сфері здоров'я? Тут ми дізнаємося, які емоції ви будете переживати, позитивні, так, чи негативні, що там взагалі буде відбуватися у наших прекрасних тельців. Тельців. Що вас там буде чекати? Так, ну що ж, дивимося. Дивіться, інколи бувають такі моменти в житті, що ми не знаємо, що ми хочемо, і для цього буває час подумати. А нам час і простір зає, взагалі дає таке місце в глибині душі, щоб ми Відволіклися від того, що в нас зараз в житті відбувається, від того, хто нас зараз оточує. І це зроблено для того, щоб ми себе удосконалювали, щоб ми переходили на новий такий духовний уровень, який нас буде стимулювати, стимулювати для майбутнього нашого росту. І, скоріше за все, листопад для вас, тельці, буде таким, знаєте, углублень, углубленим до себе, до внутрішнього я. Я хочу дізнатися, що в мене буде там. Можливо, там якась є проблема, яку я не вирішила ще в минулому, і вона зараз у мене тут в душі засіла, і мені треба її вирішувати, вирішувати, тому що м, якщо я її не вирішу, може, наприклад, буде складна ситуація. Тому дивіться, ось така у вас може бути ситуація, але, ну, справа в тому, я ж кажу, це піде тільки вам на користь. Головне, щоб ви зараз зосередилися тільки на позитиві і знали, що да, зараз, можливо, буде так, я побуду сама, подумаю, що я хочу, але далі це мене призведе до щастя. Ось така у нас ситуація. Тельці мої прекрасні. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Пам'ятайте, все в нашому житті робиться найкраще. І якщо вам цікаво, ви можете звернутися до мене в Інстаграм за індивідуальним розкладом. Всі посиланнячка в описі під цим відео. А ми з вами переходимо до третього знака – близнюки. Що ж вас там буде чекати у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Спойлер, кожного знаку тут чекає щось приємне, але деякі моменти, так, є, вони, звичайно, негативні, на які треба звернути увагу, але я впевнена, що вас тут чекає дуже цікавеньке. Ну що ж, близнюки наші, що вас буде чекати у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Сфера стосунків, так? Яка тут буде любов? Чи буде тут любов? Чи буде тут гармонія? Дізнаємося. Близнюки, загадуйте себе. Близнюки, сфера стосунків, любові у дві тисячі двадцять четвертому році, листопаді. Дивимося. Дивіться, що я вам тут можу сказати. Ота от ситуація, коли ви були самі, коли ви пізнавали себе, ви потихеньку починаєте з неї виходити. Ви починаєте розуміти більше свої бажання, розуміти, що ви хочете в своєму житті, куди ви хочете йти. Да, можливо, ще тут таке, знаєте, призупинення може статися, близнюки, що, ну, не можете знати, куди ви хочете рухатися, що ви хочете в своєму житті бути, мати, так? І це, в принципі, добре, це, в принципі, нормально. Наш світ дає нам для внутрішнього нашого світу, щоб ми побули одні і дізналися про свої думки, вилікували себе, бо те, що в нас внутрішнє, те в нас і назовні, розумієте? Тому, тому дивіться, у стосунках, якщо немає партнера, то й добре, ви будете пізнавати себе. Якщо є партнер, будете більше думати, що ви хочете, як ви хочете вдосконалювати свої стосунки. Розумієте, більше буде напряг іти на цьому.
Будете кайфувати. Скоріше за все, от також в любові, ну, у нас тут імператриця і диявол також, це нам буде говорити про те, що ви дуже сильно прив'язуєтесь до людей і можете, наприклад, свого партнера максимально кохати. Але це також може говорити нам про те, що тут можуть бути такі стосунки, що трошечки можете залежати, наприклад, від партнера. І ця любов, вона може переростати більш таку залежну любов. І щоб оця от ситуація у вас не сталася, для вас тут от відлюдник, щоб ви подумали, що ви конкретно хочете. Бо, можливо, ці залежні стосунки далі вас можуть руйнувати, розумієте? Але, ну, ви знаєте, ви на правильному шляху завжди. І, звичайно ж, наша прекрасна імператриця, яка нам буде внести світло, світло розвиватися, кайфувати, насолоджуватися і підтримувати той внутрішній баланс, який у нас з вами є. Близнюки, я вас вітаю, тому що, ну, благоприємна ситуація для вас. Хочеться ще раз вам подивитися. Давайте подивимося, звичайно ж, що нас буде чекати в емоційному стані, в сфері здоров'я, так? Щоб ви точно були задоволені і знали, що вас буде чекати, так? Близнюки, листопад дві тисячі двадцять четвертого року, що буде чекати у сфері здоров'я, емоційний стан, які переживання там будуть, так? Скоріше за все, все стабільно, можливо, трошечки може бути, остання карта у нас тако вилізла карта. Остання нам карта буде говорити про те, що, в принципі, оця от стабільність, яка у вас була, так, вона у вас, в принципі, залишається. Але оця от буденність, яка у вас є кожен, кожен божий день, і воно вам буде надоїдати, воно вам буде, воно вас буде втомлювати, і це нам говорить про те, що треба щось змінювати в своєму житті. А, і тому ви будете тут різні махінації робити щодо свого здоров'я, так? От попробуйте щось нове, дійсно, і ви впевнитеся в тому, що, ну, не все так погано, як ви малюєте. Да, є циклічні події, які йдуть із день в день, з місяця в місяць, з року в рік. А, та ж сама ваша робота, та ж сама утрішня зарядка, наприклад, хто її робить, тренування, зали і тому подібне. Ну, знаходьте в цьому плюси, якось, може, подивіться на іншу ситуацію, ну, з іншого боку, так? Але емоційний стан такий же самий і залишається, але у вас є момент його удосконалювати. Ця ситуація, да, вона негативна буде, але вона вам показує, що можна все змінити, що не зациклюєтесь на тому, що у вас зараз є. Близнюки, я дуже рада, що я вам змогла допомогти. Ви прекрасні, пам'ятайте. Дуже сильно вас ціную, усіх абсолютно моїх учасників. Буду рада, якщо ви підпишетеся, можете поставити вподобайку і чекаю вас на наступних відео. І ми продовжимо останній наш знак, який ми сьогодні подивимося, раки. Раки, що вас буде сьогодні чекати? Ви чуєте? Ви чуєте цей запах? Ви чуєте цей запах? Такий приємний запах. Слухайте, а це, напевно, ваше життя вам щось готує там. <laughs> Предвкушення, запах такого приємного предвкушення, аромат приємний. Рак, що вас чекає у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року у сфері стосунків? Листопад, сфера стосунків у раків. Яка там буде любов? Чи буде там любов, чи буде там гармонія? Сьогодні ми все про це дізнаємося. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року, що вас буде чекати. А ви тут веселитеся, ви тут кайфуєте, ви тут насолоджуєтеся життям. Скоріше за все, може бути вам можливість почати щось робити, але ви тільки можете починати свій шлях, не знати, що ви хочете, не знати, як ви хочете. Тому ви опиняєтеся в такому просторі, що він для вас поки що невідомий. Можливо, наприклад, у кого тут немає стосунків, ви можете ще конкретно не розуміти, якого ви хочете партнера, яких ви хочете стосунків, де ви хочете в майбутньому жити, як ви хочете в майбутньому розвивати ці стосунки, чи хочете ви дитину, чи ні. Отут от більше отакі от будуть стояти питання, що ви трошечки, ну так би мовити, спите в цьому плані, але знову ж таки, карти нам будуть вказувати на те, що ви будете потім прокидатися, розуміти свої бажання. Тому дивіться, якщо немає стосунків, тут буде спілкування, радість, позитив, ну, але треба буде в кінці кінців по пажу оприділитися, а чого ви хочете далі, так? Можливо, це зараз ви обираєте свій партнера для стосунків, а чого і що ви хочете далі. І, звичайно ж, що вас буде чекати в любовній сфері? Рак, у вас є дуже сильно погана така черта характера, можливо, хтось із вас дуже сильно накручує себе або дивиться на світ через рожеві окуляри. Ви не бачите ту ситуацію, яка є насправді. І насправді ви собі можете робити нерви цим, розумієте, і ну, придумувати багато лишнього, думати багато лишнього. Наприклад, перед сном накручуєте себе. А, на вас там уже хтось подивився з чоловіків, а ви вже переживаєте, боже, хто там на мене подивився, що, ти, що він там на мене дивиться, да? А насправді оця от погана риса вашого характеру, вона може вами маніпулювати. І насправді ви можете, ну, думати, що ви знаєте, чого ви хочете, але це не може стикатися з тою реальністю, яка є насправді, тому що показується, що ви тут паж, ви тільки починаєте тут свій шлях, але справа в тому, що ну, тут можуть бути ожидання ваші, очікування, вони превише, ніж реальність, і тому треба буде підлаштовуватися під цю, на жаль, ситуацію. Але у того, у, у кого є стосунки, зверніть, будь ласка, увагу, які ваші стосунки, чи готові ви їх продовжувати. І обов'язково, якщо готові, підтримуйте їх. Підтримуйте. А можливо, ви виправдовуєте завжди свого партнера, чоловіка, а тут головне, щоб ви зрозуміли його і подивилися з іншої точки. Бо взагалі, як ми будемо дивитися на ситуацію, у нас є е, дві точки, з якої ми можемо подивитися. З першої точки, так, це така, ну, абстрактна, і з другої, так.
цілком подивитися з як другими очима. Розумієте, вийти з цього простору і другими очима поглянути на цю ситуацію. Раки наші прекрасні, раки, хочу вас порадувати. Все буде добре, не хвилюйтеся. І давайте подивимося, звичайно ж, ваш емоційний стан. Любов, емоційний стан. А як там буде розвиватися ваше здоров'я у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж там буде у сфері здоров'я для раків наших прекрасних? Все супер, все супер. Е, є певні моменти, де ви себе заганяєте, є певні моменти, де ви хвилюєтеся, переживаєте, не знаєте, що вас тут буде чекати, так? Намагайтеся рухатися, розвивати, е, таким бути максимально активними, з піднесеним настроєм, так? Е, проявляються до нас чоловіки, і ми, в принципі, маємо такі емоції позитивні, але от е, риса характеру, ми хвилюємося, що про нас подумають люди, а що воно як. І, скоріше за все, може бути таке легеньке вигорання, що ви максимально тут активні, загораєтеся як спічка, але так швидко можете і потушитися. Тому будьте, будь ласка, обережні зі своїми емоціями. Пам'ятайте, що не завжди може бути все добре, але ви можете покращити своє життя і дійсно зробити, ну, щоб у вас був баланс. Баланс і такий, який ви хочете насправді, так? Тому що не завжди у нас дійсно є світло, но і не завжди у нас є темна полоса в нашому житті. Тут ви різко загораєтеся, любите, кохаєте, в принципі, в цьому у вас гормони дофаміни підвищуються, ну, можуть бути переживання. А чого ви хочете, як ви хочете, загони можуть ваші проявлятися, наші прекрасні раки. Ось така для вас ситуація, ось така для вас ситуація. Я дуже рада вам була допомогти. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ви підпишетеся, поставите лайк і вподобайку на це відео, напишете коментар якийсь, який у вас знак зодіаку, що в вашому житті ви хочете, щоб змінилося. Раки, бажаю вам усього найкращого. І, мої дорогі друзі, ми з вами завершуємо наше прекрасне відео. Ми дізналися сьогодні про чотири знаки зодіака, а наступні чотири знаки зодіака також будуть в наступному відео. Підпишіться, поставте колокольчик на відео, щоб вам приходило увідомлення. І я хочу вас, вам побажати, щоб у вас було все добре, класно, цікаво, щоб ви розвивали себе, відкривали для себе свій внутрішній стан. Тому що пам'ятайте, якщо ви закриті внутрішньо, то у вас і в зовнішньому, в зовнішньому світі нічого гарного і приємного не буде. Ось така у нас була сьогодні ситуація, а з вами була я, прекрасна руда тарологиня, яка вам дає відповіді на всі ваші запитаннячка. Хочу вам побажати усього найкращого і до нових зустрічей!